Вітання. Сьогодні ми заглибимося у таку, знаєте, непросту тему «моральна травма». І спиратимемось на роздуми Павла Царевського. Це капелан, наставник. Він багато працює з поліцейськими, з військовими, тобто з людьми, які часто стикаються з, ну, дуже складними ситуаціями. І от центральна ідея Царевського, яка мене зачепила, моральна травма – це не просто якийсь там біль, а глибока рана совісті. От як вам таке формулювання? Воно ніби одразу змінює перспективу. Е...
Так-так, дуже влучно. Це не просто психологія, це щось глибше. Він визначає це як, ну, такий гострий внутрішній конфлікт. Знаєте, коли ти щось робиш або бачиш, або, може, навпаки, не зміг запобігти чомусь, і це йде всупереч твоїм основним переконанням, моральним.
Тобто це внутрішній розкол, по суті.
Саме так. І Царевський наголошує, що це страждання, хоч і невидиме, воно потребує, ну, такої ж серйозної уваги, як і фізична рана. Навіть більше, бо воно вражає саму суть людини, її, скажімо так, моральний компас.
Добре, якщо це така глибока рана, то як її лікувати? Царевський же пропонує якийсь шлях.
Так, він говорить про три кроки до зцілення.
Три кроки. Цікаво, який перший?
Перший і, можливо, найважчий, хоч і звучить просто – визнати. Визнати, що цей біль є, що ця рана совісті існує. Не ховатися, не соромитись, ем, не заперечувати.
Ну так, визнання проблеми – це вже половина справи, як то кажуть. Хоча, мабуть, у середовищі, де працює Царевський, це особливо складно. Силовики, військові.
Абсолютно. Там часто панує культура, ну, такої собі сили, де вразливість не вітається. Але Царевський наполягає, без чесного погляду на проблему зцілення, власне, не почнеться. Ігнорування тільки погіршує, як і з фізичною раною.
Гаразд, визнали. Що далі? Другий крок.
Другий – знайти безпечне місце і, що дуже важливо, довірену особу для розмови.
Безпечне місце – це може бути кабінет психолога, я так розумію.
Може бути психолог, так, а може бути просто розмова з побратимом, з другом, або, як підкреслює Царевський, з капеланом, з духівником.
Тобто ключове тут атмосфера довіри, щоб можна було говорити відкрито, не боячись осуду.
Точно. Безпека і довіра. І отут ми підходимо до третього кроку. Він у Царевського центральний і має, ну, такий виразно духовний вимір.
Духовний. Розкажіть детальніше.
Це крок відкриття себе Божій істині та любові.
Царевський вірить, що саме це може по-справжньому перетворити оце гнітюче почуття провини, сорому на прощення і на внутрішній мир.
Потужна ідея. А як це практично відбувається? Він посилається на якісь тексти, практики?
Так, він часто використовує Біблію, наприклад, Псалом тридцять другий. Там Давид описує свій тягар, коли мовчав про гріх, і яке полегшення прийшло, коли він нарешті визнав його. Розумієте? Руйнівна сила прихованого і цілюща сила визнання.
Ага, зрозуміло.
Або Псалом сто сорок сьомий, третій вірш. Він зцілює розбитих серцем, їхні рани перев'язує. Царевський це використовує, щоб показати Божу готовність лікувати саме ці внутрішні душевні рани. Тобто йдеться про молитву, про читання писання, про діалог з Богом, часто через довіреного духівника.
Щоб це не було так абстрактно, Царевський же наводить приклади зі своєї роботи.
Так, і вони дуже промовисті. От, наприклад, історія поліцейського. Він під час служби цілком законно застосував зброю, поранив нападника. Юридично жодних питань.
Але внутрішньо.
А внутрішньо нищівна провина, не міг собі місця знайти. Класична рана совісті.
І як капелан йому допоміг? Просто розмовами?
Ну, це була серія розмов, важливо було дати йому простір виговоритися, назвати свої почуття, визнати цей конфлікт. А потім так, через спільну молитву, через роздуми над писанням, вони працювали над переосмисленням, не заперечуючи те, що сталося, а шукаючи прощення і примирення з совістю саме у Божій присутності.
А другий приклад, здається, був про військового.
Так, військовий, який втратив побратима в бою і картав себе, що міг зробити більше, що не врятував. Це, на жаль, дуже поширена ситуація.
Страшний тягар.
Дуже. І Царевський тут підкреслює, не треба уникати цієї болючої розмови, не треба давати легких відповідей типу «ти не винен». Треба дати людині висловити все біль, гнів, розпач, а вже потім, спираючись на писання, нагадувати про Божу любов, про його присутність навіть у найтемніші моменти.
Це все звучить як тривалий процес, який потребує супроводу. А чи є щось, що людина може робити сама? Якийсь інструмент?
Є. Царевський описує метод, який називає молитвою обміну. Досить практична річ.
Молитва обміну? Як це працює?
Ідея в тому, щоб свідомо назвати свій тягар, от що саме тебе мучить – провина, сором, страх, гнів. І в молитві, ну, ніби символічно віддати це Богу. Право так і сказати «Боже, я віддаю тобі оцю провину за» чи цей сором через.
Тобто це акт свідомої передачі, не просто тримати в собі.
Саме так. А другий етап цього обміну – це прийняти від Бога те, що Він пропонує натомість.
А що він пропонує?
Прощення, мир, прийняття. І тут Царевський радить згадувати конкретні обітниці з Біблії.
Наприклад, перше послання Івана, розділ один, вірш дев'ять. Там сказано, що якщо ми визнаємо гріхи наші, то Він, вірний і праведний, простить нам гріхи і очистить від усякої неправди.
Тобто це не магія, а процес. Побудова довіри, прийняття Божої благодаті.
Саме так, це шлях.
Гаразд, і якщо спробувати підсумувати, який головний висновок з підходу Царевського? Що найважливіше?
Мабуть, найголовніше – не залишатися наодинці з цією раною. Ізоляція, мовчання – вони тільки поглиблюють страждання. Зцілення, за Царевським, починається з кроку назустріч комусь. Чесна розмова з тим, кому довіряєш, чи це буде капелан, чи друг, чи психолог. Ну і, звісно, в його підході ключовим є духовний вимір відновлення стосунків з Богом.
І на завершення, можливо, якась думка для роздумів, що випливає з усього цього.
Знаєте, можливо, ось що. Справжня сила, особливо для людей у таких професіях, полягає не в тому, щоб ніколи не відчувати внутрішніх конфліктів чи морального болю. Це, мабуть, неминуче. А сила в тому, щоб мати сміливість визнати свою вразливість, назвати свою рану совісті і активно шукати зцілення, чи то через психологічну допомогу, чи, як пропонує Царевський, через віру та духовну практику. Ось ця сміливість шукати допомоги, можливо, це і є справжня стійкість.